А ну, що тут мої серунчики роблять? А ну, давайте глянемо. Та ти що, вони позаривалися в мох. Тому що це ж для них самий вообще цинус, блін. Мені інтересно, вони вообще хавали чи ні? Що, блядь, мошка якась? А ну киш отсюда, ти чого до моїх діток прилетіла? Нема, вони вообще, вони позаривались. Ви поняли? Вони ж влагу люблять, їм же ж влага це вообще кайфарики, їх навіть і не видно. Ось моя зайка, вон сидить одна. Дві там, все, вони. Так, зараз я ще добавлю трішки водички. Ось так з пульверизатора, так? О, вони дуже люблять вологу. У нас мох два вида, так, опад листя дуба, ось палочки такі, бачите, ось. Все. Хай дітки мої відпочивають.